Якщо ви, як і я, вже декілька разів натикалися на цей мультфільм, але подумали, які мульти мені вже за тридцять, завтра на роботу, не знаю, що приготувати, а чи скинув я показники лічильника, знову їбучі шахеди і взагалі я собачник, нащо мені оці ваші мімімішності про котиків, то зараз я вам розкажу, що ви все ж таки пропустили у своєму житті. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про мультфільм під назвою «Потік. Останній кіт на землі». Давайте по порядку. Коротше, був собі кіт, жив не тужив, аж тут сталася повінь і його віднесло за багато миль від дому, тепер його новий дім – це човник, на якому він подорожує з іншими тваринками, які так само, як і він, опинилися там, рятуючи своє життя. Головний герой – це котик, також з діючих персонажів є собачки, пташки та багато інших, навіть капібара. Єдиним мінусом цього мульта, напевно, є те, що автори у всьому намагалися зробити реалізм, типу поведінки тварини, оце от все, але в якийсь момент вони стають надто розумними і все це стає схоже більш на дитячу казочку, але є але. Звісно ж, ви будете дивитися його безкоштовно у себе вдома, але на цей раз вам не треба буде проходити квест, щоб знайти український дубляж, бо тут нема що перекладати, тут ніхто не розмовляє, це тварини, вони не вміють говорити. І це є основною фішкою мультфільму, ви зможете насолодитися звуками природи та й всього оточення, тому відповідально віднесіться до вибору смаколиків під перегляд. І так, незважаючи на те, що мульт має рейтинг нуль плюс, він все одно доволі таки серйозний та сумний. Бо, по-перше, такий сюжет, по-друге, ви будете постійно питати себе, що все ж таки сталося, куди всі зникли, який зараз рік і чи вимкнули ви праску, але моя вам порада: не робіть цього. Розслабте булочки і сприймайте цей світ таким, яким він є. Це подорож всього-навсього на півтори годинки, тож навіть самі непосидючі зможуть витримати. Загалом його навіть важко назвати мультом, бо єдине, що тут виглядає намальованим, це саме персонажі, все ж інше дуже реалістичне. Стосовно самої анімації головних героїв, то тут на любителя, як кажуть, вони трохи ріжуть очі, якщо брати в контексті всього оточення. Але так і було задумано, тож якщо не подобається, треба просто прийняти це. Який же тут шикарний саундтрек, та й загалом, коли весь час у тебе купа різноманітних звуків, ти не можеш не відчувати різноманітні емоції. Тому обов'язково дивитися голосно і з хорошим звуком, бо по-іншому немає сенсу. Я знаю, що серед вас є любителі дивитися через ноутбук на ліжку збочинці. Композитори мульта Рігард Залупе співчуваю і Ганс Зібалодис тут теж співчуваю. Відомі за такими проєктами, як Оазіс і Наудіабле та документалки «Ігровий майданчик Путіна», коли воно вже здохне. Загалом, як щось неординарне, це цікавий досвід, але сказати, що тут прям цікавий сюжет, чи він не дитячий, важко, навпаки, якщо глибоко копати, з'являється багато запитань. Але на один раз, якщо є настрій на це, чому би ні. Ну, якось так. Ну а що?